Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд, враження і певні спостереження по ножу Böker Plus Atlas. Взагалі я не збирався його робити, відео доволі спонтанне. Я хотів зробити відео загальне про модель, бо в мене їх декілька є штук, так би мовити, невеличка колекція. Але так сталося, що один з них, який в мене як робочий ніж, так, ну, тобто той, що в користуванні знаходиться, і я йому зробив за один день штучне патинування на швидкоруч, переточив його і поки свіжі, так би мовити, враження від процесу, вирішив поділитися. А, коротенько по характеристиках ножа. Це Böker Plus Atlas, версія з замком Slip Joint і мідним руків'ям. Його загальна довжина сто шістдесят вісім міліметрів, довжина клинка сімдесят чотири і по ер ка близько шістдесяти восьми. Товщина клинка два з половиною, а всього ножа чотири міліметри. Ніж має темлячний отвір, кліпсу, та, власне, і все. Сталь тут використовується Sandvik дванадцять двадцять сім. Маса ножа, до речі, один з його таких от відчутних плюсів теж, це близько п'ятдесяти грамів. І, ну, і вкупі з товщиною його це дуже непоганий такий <laughs> допоміжний різачок або навіть такий міський, ледве не джентльменський ножик. По враженнях моїх від ножа цього, що мені сподобалось? Оці його сильні сторони. Товщина, то він тоненький, маленький, легенький. От, його не відчуваєш, його можна взяти як кудись в сумочку, в кишеню, там, та хоч в гаманець покласти, несуттєво. І при цьому він не буде особливо відчуватись, і в разі потреби тут, ну, фактично близько семи сантиметрів клинка, в більшості випадків таких якихось допоміжних задач його більш ніж вистачає, при цьому він не займає місця.
Що можу сказати по сталі в процесі заточки? З підводами наче все рівномірно вийшло, хоча от тут видно, я трішки зачепив в процесі заточки е- чойл. Загалом сталь себе от, в процесі от відчуття від заточки та й в користуванні показала себе непогано. От, ну, це от те, що я від дванадцятого сендвіка й очікував. Е, досить прогнозовано, нескладно точиться, ніяких там проблем з пластиліновим заусенцем я не мав. Нормальна сталь для своєї ціни. По щодо патинування і руків'я загалом. Ну, воно тоненьке, і ні про яку ергономіку тут мова не йде, ергономікою тут не переймалися. Але і от з моєї точки зору, вся його ергономіка — це от можливість працювати ним буквально там двома-трьома пальцями. От, за рахунок його легкості, габаритів і різучості, тому що тонкий клинок, спуски від обуху, ріже він чудово. А так, по руків'ю, це просто зігнутий фактично лист, в даному випадку міді. До речі, про мідь о, і кліпсу. Кліпса, гвинти її вкручуються просто в мідну цю плашку руків'я. І це не дуже добре, тому що дуже легко зірвати різьбу. Причому це не те, що там, якщо ви хочете якось його там міцно затиснути, там і все таке. Ні, вона зривається легко і невимушено. У мене є от другий ще ніж, і на обох та сама ситуація. На сталевих, наприклад, такого, звісно, не відбувається. До речі, так, поки обидва ножі, ножі в кадрі, от вони купувались в один і той же час, от, власне, результат штучного патинування в порівнянні от з тим, що було. Звісно, тут я робив його на швидкоруч і так, просто, щоб він уже був менш, так би мовити, видно всі ці відбитки пальців, і вже можна було ним працювати і не перейматися. З нюансів, які в мене вийшли, от неакуратностей, так би мовити, біля осьового і біля стяжних пінів. Тут ось видно також і от з цієї сторони. Але загалом мене результат влаштовує, та і е, дані нюанси можна виправити за другим кроком так само.
Звісно, штучне патинування – це зовсім не те саме, що натуральна патина. Тобто можна порівняти, наскільки рівномірніший, глибший колір у патини натуральної. От. Але знову ж таки, я це робив свідомо, робив для, ну, для того, щоб він уже набув якогось певного робочого потенціалу, так би мовити. І м, навіть просто задля певного експерименту. Е, чим я це робив? Звичайна сірчана мазь, е, її можна купити та буквально в аптеці. Е, я натирав це руків'я рівномірним шаром і потім розмащував його, коли йшла реакція. В процесі ви будете бачити, він буде темніти, причому це буде, ну, в мене було, по крайній мірі, нерівномірно, і я його намагався от розтирати, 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 щоб якомога рівномірніше вийшов загальний результат. Після чого я почав, ну, змивати цю мазь. Вона змивається досить таки не те, що просто. І після того ніж був значно темніший, просто потрібно зняти верхній цей шар окислів. І я це робив за допомогою зубної щітки. От. І кінцевий результат от такий. От. Якщо робити це все більш ретельніше, довше, то, можливо, буде трішки кращий. Але, знову ж таки, для порівняння от зі звичайною натуральною патиною, ну, звісно, натуральна значно краще. От ще один варіант. Загалом, ніж, повторюсь, сподобався. Він наче і простенький, але от щось в ньому є. І на додат-, на додаток до цього він легкий, тонкий, дуже непоганий допоміжний ніж. Наразі в мене все. Дякую за увагу. На все добре.